Друзі, вітаю! З вами школа фехтування та повноконтактних боїв Фрібурбер. Я Василь Назаров, тренер цієї школи. І сьогодні у нас рубрика «База». А саме сьогодні у нас база алебарда. Сьогодні у нас фехтувальна алебарда, і ми будемо розбирати один з таких цікавих прийомів, це як удар зі зміною руки. Як цей удар взагалі відбувається? Тобто, якщо ви, ну давайте в класику стаємо в праву фехтувальну нашу стійку, правило ведучої руки. Це у нас не бугурт, це у нас фехтування на алебардах. І у вас буває така ситуація, коли ви працюєте на одну сторону діагональними ударами, і противник їх досить чітко блокує такими ж самими діагональними блоками. І у вас буває ситуація, коли ви не можете пробити противника на одну сторону. І вам потрібно змінити руку, але якщо ви будете змінювати руку, стійку і потім знову проводити атаку, противник, напевно, зробить аналогічно, в нього буде час, він змінить руку, тому що якщо ви працюєте на однакову сторону, вам і так легше блокувати. Тобто, якщо я працюю справа наліво, відповідно, мені простіше блокувати такі ж самі удари справа наліво противника. Тобто я входжу просто в блок в діагональ, алебарда велика, я можу спокійно нею захиститися. І просто буду бити в блок, так як алебарда, вона досить така повільна, і зреагувати тут, в принципі, ну, досить таки можна швидко. Особливо, якщо ви там б'єте щит-меч, де у вас реакція в рази краще має працювати, то в алебарді це все в режимі слоумо. Відповідно, якщо ви там зміните трохи дистанцію до противника, будете змінювати руку, противник аналогічно змінить руку, стійку і буде так само блокувати вже таки на праву сторону удари. Тому є у нас досить цікавий прийом зі швидкою зміною руки і удару. Тобто, як він відбувається? Тобто, краще цей удар проводить в комплексі. А саме, тобто, має якийсь бути відволікаючий удар і потім основний. Як це буде відбуватися? Наприклад, ви працюєте з звичайної діагоналі, б'єте в противника.
Пум-пум. Далі, коли ви, наприклад, зробили удар, відводите руку, і противник думає, що ви зараз знову зробите діагональ, ви робите швидку зміну руки. Але стійку бажано не міняти, бо буде сам ефект втрачено неочікуваного удара, тому варто обмежитись тільки зміною руки. Ви проводите удар, відводите руку назад, далі робите зміну руки. Ваша допоміжна рука, яка тримала за п'ятку, тримає за центр. Ви алебарду провертаєте по діагоналі в сторону. Ваша ведуча рука береться за п'ятку. І проводите удар. Тобто в комплексі це виходить наступним чином. Ну і можете одразу змінити, якщо там потрібно буде блок проводити. То ще раз ми проводимо удар, зміну руки, ще один удар. Удар, зміну руки, ще один удар. Удар, зміну руки, ще один удар. Тобто подібний прийом потрібно робити максимально швидко. Бо якщо ви будете повільні, відповідно, ваш противник зрозуміє ваш задум, і це, ну, він просто зблокує, швидко змінить свою стійку. Бо якщо, наприклад, ну, так само і вас можуть пробивати таким прийомом, і коли ви розумієте, що вас от зараз вже проб'ють, ви просто зміните стійку і можете протидіяти такому прийому. Ну і, звісно, від такого прийому ви вже можете розігрувати і різні там комбінації, удари, щоб набивати собі бали. От тому повторимо. Проводимо відволікаючий удар. Допоміжна рука йде у нас на центр алебарди. Провертаємо алебарду, ведуча рука за п'ятку. І ми виштовхуємо, робимо другий удар. Раз, два. Це один з прийомів, який є досить дієвий, який може допомогти вам більш краще там набити бали в номінації Алебарда. І одним з доповненням нашої алебарди це буде один такий трохи технічний момент, а саме це зручні рукавиці. Тому що якщо у вас рукавиці будуть незручні, то дуже з великою долею вірогідності у вас цей прийом не вийде. Бо і буде у вас такий трохи синій екран. Типу, я на тренуванні все відпрацюю все чітко, а в поєдинку в мене чогось там не виходить. Бо оцей от момент, коли ви робите удар зміну руки і знову удар, багато чого залежить від самих рукавиць. Наскільки вони зручні і наскільки ви до них звикли. Тому акцентую увагу, що цей технічний момент потрібно урахувати, коли ви будете робити відпрацювання по алебарді. Ну і всім дякую, хто додивився до цього моменту. Ну і, звичайно, ми традиційно дякуємо силам оборони. Тому що якщо б не наші воїни, то цього всього не було б і України, напевно, вже б не існувало. Тому дякую всім воїнам, які боронять нашу батьківщину. Ну і, звичайно, дякую всім свідомим українцям, які донатять, волонтерять, долучаються до війська і працюють на нашу перемогу. Ну, а якщо ви хочете працювати в площині Ютуба на нашу перемогу, то ставте вподобайку, поширюйте це відео, коментуйте, тому що український контент має бути і якісний, і масовий. Так що всім дякую і до зустрічі!